11 квітня з опівночі до 18 години вечора ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася неспокійною. Противник не припиняв збройні провокації, загалом провівши 21 обстріл позицій наших військ, здебільшого зі стрілецької зброї. На Луганщині, в районі населених пунктів Донецьке і Жовте, відбулися бойові зіткнення. Українські військовослужбовці дали гідну відсіч ворогу. За зазначений період бандформування випустили 19 мін по наших позиціях в районі населеного пункту Сокольники на Луганщині, у тому числі 4 рази із мінометів калібру 120 мм. Близько 7 ранку українські позиції також були обстріляні із танку. Поблизу населеного пункту Сизе противник застосував протитанковий ракетний комплекс. На Донеччині ворог обстріляв українські позиції зі стрілецької зброї в районі Красногорівки, двічі в районі Опитного і Широкіного. Крім того, поблизу Пісків злочинці двічі застосували по позиціях наших військ міномети, а в районі Авдіївки – зенітну установку. Обстрілів населених пунктів на контрольованій Україною території не відбулося.